Всім привіт, на зв'язку Техпром. Сьогодні будемо робити огляд е, на драбину, яку частіше за все використовують на електромонтажних роботах, на промислових підприємствах, де потрібно працювати з агресивним середовищем. І, відповідно, Ж К Х та електрокомунікації без них ніяк. Ви все вірно зрозуміли, перед нами драбина зі скловолокна. І зараз пропоную пройтись по її основних перевагах. І так, першою перевагою такої драбини буде електробезпека. Скловолокно не проводить електричний струм. Відповідно, ви зможете працювати поблизу лінії електропередач або з самим електрообладнанням. Друга перевага такої драбини – це довговічність. В порівнянні з металевими драбинами скловолокно не підвержене до корозії, через що ви зможете довго на ній працювати. Третя перевага – це легкість. В порівнянні з своїми аналогами з металу або алюмінію ця драбина буде легше, що полегшить вам її використання. І основна перевага, чому її обирають саме на підприємство, оскільки вона стійка до агресивних середовищ. І також не варто забувати, що її дуже легко розкладати. Все, вона готова до роботи.